Як почуваєшся?
Хвилиночку. Я кіт?
Від режисерів «Людей у чорному».
Але чому я?
Ти ігнорував свою сім'ю.
А коли тато приїде?
Одразу після роботи.
У тебе є тиждень, щоб усе виправити, інакше так і залишишся котом. До кінця свого життя.
Але я ненавиджу котів!
Так у цьому і фішка.
Цього літа.
Пане Пухнастику, дивись!
Серйозно?
У нього дев'ять життів.
Нащо мені той лоток? О.
І лише один шанс,
Про любов говорити мало. Її треба показати.
Ти мій найкращий подарунок.
Втопи мене.
щоб усе виправити.
Мені іноді здається, що очима кота на мене дивиться тато.
Кепський з мене був батько. Але оп!
А котам рентген роблять?
Так, К Т. Кевін Спейсі, Дженніфер Гарнер і Крістофер Уокен.
Не спіймаєте!
Усміхнись для інстаграму.
Гей, ні-ні-ні, ні за що!
Гей! Фу!
Вийшло.
Дев'ять життів.